Ну що ж, вітаю. Давайте уявимо таку ситуацію. От щойно, здавалося б, здобули просто неймовірну перемогу, і раптом наступного ж дня – бац, ганебна поразка. Саме така історія трапилася з Ізраїлем, і сьогодні ми спробуємо розібратися, а що ж там сталося. Бо знаєте, ці глави з книги Ісуса Навини – це не просто розповідь про стародавні битви. Ні, це скоріше про те, як один єдиний прихований гріх може, ну просто все зруйнувати. І про те, як мудрість іноді буває набагато сильнішою за будь-яку зброю. Отже, ізраїльтяни, вони, можна сказати, на коні. Могутній Єрихон, ну, справжня неприступна фортеця, впав. Здавалося б, від одного звуку сурм. Сила Божа була просто очевидною для всіх. І тут раптом така нищівна, така принизлива поразка. І від кого? Від крихітного містечка Гай. Ну як? Як таке взагалі можливо? Їхній лідер Ісус Навин у повному відчаї, народ абсолютно деморалізований. Стало зрозуміло, щось пішло, м'яко кажучи, не так. І ось Ісус Навин, абсолютно розбитий цією поразкою, звертається до Бога. І відповідь, відповідь, яку він отримує, просто шокує. Виявляється, проблема зовсім не в поганій тактиці і не в силі ворога, ні. Причина катастрофи – вона всередині, всередині самого Ізраїлю. Один єдиний прихований гріх, наче отрута, поширився на всю спільноту і, по суті, розірвав їхній зв'язок з Богом. Щоб зрозуміти, що ж відбувається далі, нам треба, знаєте, трохи зануритись у мислення людей того часу. Для них просто не існувало такого поняття, як «це моя особиста справа». Спільнота – це був єдиний організм. От уявіть собі, якщо одна клітина в тілі хвора, страждає все тіло, правда ж? Так само і тут. Гріх однієї людини розглядався наче тріщина в дамбі, яка от-от загрожує затопити всіх. І це, до речі, не просто якась соціологія, це саме богослов'я, завіт.
Так от Бог розкриває, в чому річ. Хтось узяв із так званого заклятого. А що це таке? А все просто. Після перемоги над Єрихоном усі скарби міста мали бути або знищені, або присвячені безпосередньо Богові. Ну, як перші плоди завоювання. Це був такий собі акт повної довіри. І хтось, виходить, цей наказ порушив. І от за допомогою жереба, а це тоді вважалося Божим судом, викривають винуватця. І ним виявляється Ахан, воїн із досить поважного коліна Юди. І так він у всьому зізнається. І що ж він такого взяв? О, це була не просто якась дрібничка. По-перше, розкішний вавилонський одяг. По-друге, двісті шекелів срібла – це на хвилиночку майже два з половиною кілограми чистого металу. І вишенька на торті – злиток золота вагою понад пів кілограма.
Щоб просто уявити собі масштаби. Деякі джерела кажуть, що така сума була еквівалентна заробітку звичайної людини за все її життя.
Тобто це була просто величезна спокуса, а отже і величезний злочин, бо Ахан, по суті, привласнив те, що належало виключно і безпосередньо Господу.
І, знаєте, ця ідея колективної відповідальності, вона не залишилася десь там, у далекому минулому. Вже через багато століть у християнську епоху мислитель Сальвіан Марсельський використав дуже схожий образ. Він писав: «Як порошинка, хоч і мала, потрапивши в око, погіршує зір, так і в тілі церкви гріх затьмарює яскравість її сяйва». Це ж просто неймовірно показує, наскільки фундаментальною є ця ідея для розуміння будь-якої духовної спільноти. І от, коли корінь проблеми було, так би мовити, вирвано, а спільнота пройшла через це, ну, доволі болісне очищення, Бог знову дає їм зелене світло. Але є одна умова. Цього разу ніякого магічного падіння стін не буде. Ні. Перемога вимагатиме від них і повної довіри, і водночас ретельно продуманої військової стратегії. І ось яким був Божий план. Це, по суті, класична військова хитрість. Дивіться, основні сили роблять вигляд, що тікають, і цим виманюють армію Гаю з-за міських стін. А в цей самий час інший загін, який доти ховався у засідці, спокійно заходить у беззахисне місто з тилу. І все, армія Гаю опиняється, як то кажуть, між молотом і ковадлом. Геніально просто. Взагалі, цей епізод – це такий собі урок балансу. Якщо під Єрихоном Бог чітко показав, що без нього перемога неможлива, то тут, біля Гаю, він демонструє, так би мовити, інший бік медалі. Як дуже влучно зауважив богослов Феодорит Кирський, Бог навчає свій народ змагатися, трудитися і очікувати божественної допомоги. Розумієте? Це партнерство. Людські зусилля плюс Боже благословення. Одне без іншого просто не працює.
І що ж робить Ісус Навин одразу після такої блискучої перемоги? Може, влаштовує святковий бенкет чи парад? Аж ніяк. Він веде увесь народ на гори, щоб урочисто поновити свій завіт з Богом. Вони будують жертовник, читають вголос увесь закон. Цей вчинок, він просто кричить на весь світ. Наші перемоги – це не про завоювання земель, це про вірність нашій духовній місії. От що головне.
Ну, здавалося б, головні уроки засвоєно, так? Але ні. Тепер Ізраїль стикається з новою і, мабуть, більш підступною загрозою. Це вже не відкритий ворог на полі бою, це хитрий обман, який буде перевіряти не їхню військову міць, а їхню духовну проникливість.
І ось картина. До ізраїльського табору приходять якісь посли. І виглядають вони так, ніби йшли на один місяць. Одяг, взуття – все зношене до дірок, хліб, який вони показують, черствий і запліснявілий, бурдюки для вина потріскані.
І вони розповідають історію, що, мовляв, прийшли з дуже далекої країни, бо почули про великого Бога Ізраїлю, і тепер хочуть укласти з ними союз. Ну а насправді все це просто ретельно продумана інсценізація. А треба ж розуміти, що ізраїльтянам було прямо заборонено укладати союзи з місцевими, ханаанськими народами, а от з далекими можна було. І от тут виникає логічне питання – чому? Чому Ісус Навин та старійшини, люди, які щойно пройшли через такі суворі уроки, чому вони так легко на це повелися?
І ось вона причина. Причина їхнього провалу. Це не брак інтелекту, ні. Це надлишок самовпевненості. Вони ж як міркували? Оглянули докази, помацали той хліб, оцінили зношене взуття і просто поклалися на свій власний досвід. І яка ж іронія долі? Після всього, що з ними сталося, вони забули зробити одну єдину річ, яка була справді важливою – запитати поради у Бога.
Звісно, коли обман розкрився, ізраїльтяни були, ну, м'яко кажучи, розлючені. Але вони вже нічого не могли вдіяти. Вони не могли порушити договір, бо поклялися іменем самого Господа. А в тій культурі така клятва була абсолютно, стовідсотково непорушною. Порушити її означало б накликати на себе Божий гнів. Тому, врешті-решт, гівонітам зберегли життя, але, так би мовити, прирекли їх на служіння при святині.
То які ж уроки можна винести з усієї цієї драматичної історії? Бо погодьтеся, ці три глави – це щось набагато більше, ніж просто хроніка стародавніх воєн. Це, знаєте, така собі концентрована мудрість про віру, про гріх, про прийняття рішень. І вона, вона актуальна і сьогодні.
Отже, давайте підсумуємо. Урок перший. Прихований гріх має просто руйнівну силу, яка вражає не тільки одну людину, а й усіх навколо. Урок другий. Шлях до відновлення, він завжди один. Через чесне визнання помилки і повернення до Бога. Ну і урок третій, мабуть, найскладніший. Самовпевненість – це страшна пастка. Навіть після найбільших духовних перемог ми залишаємось дуже вразливими, якщо перестаємо шукати Божий порад.
Є одна цитата святителя Іоанна Тобольського, яка, як на мене, дуже влучно підсумовує урок із гівонітами. Послухайте. Ми часто роздумуємо і прагнемо досягти справ найбільшої важливості, але не питаємо про це Господа, чи угодне йому наше бажання та намір. Задумайтесь, як часто ми ухвалюємо важливі життєві рішення про кар'єру, стосунки, фінанси, ретельно все аналізуємо, але забуваємо запитати Бога, чи це взагалі відповідає його волі.
І ось це питання – це, мабуть, головний виклик для кожного. Дивіться, історія Ахана попереджає про небезпеку того, що ми приховуємо всередині, а історія гівонітів – про небезпеку того, що ми робимо, покладаючись виключно на себе. І обидві ці історії, по суті, ведуть до одного висновку – справжня сила, справжня безпека та мудрість народжуються лише в постійному діалозі з Богом. Тож варто замислитись, у яких сферах життя цей діалог потрібно почати або, можливо, відновити. Дякую за увагу.